Добрий день, дітки! Сьогодні ми продовжуємо з вами заняття «Жива клітинка» і готуємо наші пальчики до письма у школі. А давайте з вами спробуємо пограти в гру, що можна викласти з рахункових паличок. Готуйте рахункові палички та будемо викладати з вами. Для початку викладіть машину за зразком. Потім спробуйте окуляри викласти та метелика. Дітки, ви виклали машину, окуляри, метелика з паличок. А зараз відкриваємо зошит, тримаємо олівець правильно, продовжуємо працювати у зошиті. Ставимо на крапочку, починаємо наш диктант. Увага! Одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, одна вгору, дві ліворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, дві праворуч, одна вниз, дві ліворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, три праворуч. Починаємо спочатку. Одна клітинка вгору, одна праворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, дві праворуч, одна вниз, дві ліворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, три праворуч. Продовжуємо, не відриваючи руки.
Рядочок закінчуємо. Молодці. Починаємо, дітки, наступний диктант. Поставили на крапочку. Одна клітинка вгору, дві клітинки ліворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч, одна клітинка вниз, одна праворуч, одна вниз, одна ліворуч, три клітинки вниз, чотири клітинки праворуч. Починаємо, дітки, спочатку. Одна вгору, дві ліворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, дві вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна ліворуч, три вниз, чотири праворуч. Починаємо далі писати. Одна вгору. Не відривайте руку, продовжуйте самостійно узор. Диктант завершено. Сьогодні ви, дітки, написали ще два диктанти графічних. Я чекаю на фотозвіт. Бажаю вам успіхів. До побачення, до нових зустрічей!